У короля Сіаму народжувалися самі доньки, і він щоразу змінював їм імена. Коли їх стало вже вісім, король згадав про дванадцять місяців і назвав своїх дочок Січнянкою, Лютнянкою, Березнянкою. Восьму назвали Серпнянкою. А коли народилася ще одна, їй дали ім'я Вереснянка. Принцеси, яким раз у раз змінювали імена, виросли злі і дратівливі. І тільки найменшенька, Вереснянка, мала лагідну вдачу і була чарівною дівчинкою. Одного року король подарував кожній своїй доньці гарного зеленого папугу в золотій клітці. Незабаром всі папуги могли вимовити сіамською мовою «Боже, бережи короля». Якось уранці принцеса Вереснянка зайшла привітатися із своїм папугою і побачила, що він лежить мертвий на дні золотої клітки. Дівчинка заридала і гірко плакала аж до вечора. Вона ще плакала, як раптом побачила, що до неї в кімнату залетіла маленька пташка. Здивована принцеса підвелася і сіла в ліжку. Пташка заспівала чудову пісеньку про озеро, про верби, що задивилися на себе в спокійній воді, і про золоту рибку, яка плавала між гіллям, віддзеркаленим у озері. Яка гарна твоя пісенька! Дівчинка навіть перестала плакати. Маленька пташка вклонилася, бо артисти, звичайно, мають гарні манери. Чи не візьмеш ти мене замість папуги? Раптом спитала пташка. Правда, я не така гарна, але в мене набагато кращий голос. Принцеса аж рученятами сплеснула від задоволення. Тоді пташка стрибнула на краєчок ліжка і заспівала їй колискову. Вранці, прокинувшись, Вереснянка почувала себе щасливою. Фрейліни принесли сніданок, пташка почала дзьобати рис просто з рук принцеси. Я хочу показати тебе своїм сестрам. Дівчинка виставила пальчик, пташка злетіла і сіла на нього. Принцеса обійшла всіх сестер, почавши з найстаршої, Січнянки. Так велів придворний етикет. Пташка кожній співала нову пісню. Принцеси від заздрощів вкрай роздратувалися, а їхні папуги усі понасуплювалися. Порадившись між собою, сестри прийшли до Вереснянки і сіли навкруг неї, підібгавши ноги, які належать сіамським принцесам.
Ми зібрали гроші і хочемо купити тобі папугу. Але я вже маю пташку, яка тішить мене чудовим співом. Навіщо мені той папуга? Яка ж це твоя пташка? Пирхаючи, мовили сестри. Коли вона літає, куди їй заманеться. От і зараз, де він, твій соловейко? Він полетів навідати своїх родичів. Послухай нашої поради, посади його в клітку, і тоді він належатиме тільки тобі. Але мені подобається, як він вільно літає, сказала Вереснянка. Сестри вийшли, а стривожена дівчинка лишилася сама. Їй здавалося, що соловейка нема вже довго. О, швидше б він повернувся і сидів біля неї у золотій клітці. Дівчинка не помітила, як соловейко залетів у вікно і сів їй на плече. Я дуже поспішав, бо знав, що ти будеш хвилюватися. Вереснянка вирішила більше не ризикувати. Взяла соловейка в долоню, відчуваючи биття його маленького серця, посадила в клітку і швиденько зачинила дверцята. Це що, жарт? Ні. Уночі тут блукатимуть коти, і в клітці тобі буде безпечніше. Ну, гаразд, нехай буде так, але вранці ти мене випустиш. Соловейко смачно повечеряв і заспівав, але раптом замовк. Не хочеться мені чогось сьогодні співати. Заховав голівку під крильце і міцно заснув. Вранці дівчинку розбудив голос пташки. Принцесо, прокинься, відчини клітку, випусти мене, я політаю. Але ж тобі тут краще, тобі ні про що не треба турбуватися. Випусти мене, випусти. Соловейко спробував протиснутись між ґратами клітки. Потім почав битися в дверцята. Не будь таким дурненьким, умовляла Вереснянка. Я посадила тебе в клітку, тому що дуже люблю тебе. Забудь про всі свої турботи і заспівай. Як я можу співати? Я хочу побачити дерева, озеро і зелені поля. Я братиму тебе на прогулянку щодня. Я хочу, щоб ти був щасливий. Принцеса взяла клітку і рушила до озера. Повернувшись, Вереснянка дала соловейкові вечерю, та він і не доторкнувся до їжі. Принцеса занепокоїлася і кинулась за порадою до старших сестер.
Не поступайся, сказали вони. Наступного дня Вереснянка прокинулася і бадьорим голосом привіталася з Соловейком. Проте відповіді не було. Соловейко лежав на дні золотої клітки із заплющеними очима. Дівчинка взяла його в руки. Прокинься, моя люба пташко. Вереснянка гірко заплакала. Її гарячі сльози капали на Соловейка. Він розплющив очі і вже не побачив перед собою золотих ґрат. Зрозумій, я не можу співати в неволі, а як я не співатиму, я помру. Дівчинка схлипнула знову. Тоді ти вільний, мовила вона. Літай собі, я дам тобі змогу бути щасливим по-твоєму. Принцеса розчинила вікно. Я прилечу, бо я люблю тебе, моя маленька принцесо. Я співатиму тобі найкращих пісень. Соловейко змахнув крильцями і полетів усе вище і вище, аж поки розтанув у блакиті. А Вереснянка залилася сльозами, бо дуже нелегко поступатися своїм щастям навіть задля щастя тих, кого ти любиш. Коли ж сестри про все дізналися, вони почали глузувати з неї і сказали, що Соловейко вже ніколи не повернеться. Та він щоразу повертався, сідав на плече юної Вереснянки, весело дзьобав з її долонь і співав неймовірно гарних пісень. Принцеса залишила своє вікно розчиненим і вдень, і вночі, щоб Соловейко міг залітати в її кімнату, коли йому заманеться. Це було і для неї дуже корисно. Вона стала гарна, прегарна. Як надійшов її час, Вереснянка вийшла заміж за короля сусідньої держави і поїхала до свого судженого на білому слоні. А її лихі сестри ніколи не спали з відчиненими вікнами і нікому не робили добра, тому виросли бридкими і злючими. Їх повіддавали за королівських радників, а в посаг кожна дістала лише по фунту чаю та по сіамському коту. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.